Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чоловічий батник фірми Adidas, розмір М. Ще один батник. Розмір L. Такий чоловічий батник. Розмір сорок вісім. Чоловічий розмір ікс ель. Ще один чоловічий розмір ікс ель. Зіпочка чоловіча, розмір М фірми Adidas. Ще одна чоловіча зіпка, розмір ікс ель. Чоловічий батник, розмір сорок шість. Жіноча зіпочка, розмір S. Ще один жіночий, розмір S. Чоловіча зіпка, плотна, розмір ікс ель. Жіноча зіпочка, розмір L. Ще один жіночий на замочку, розмір ікс ель. Також жіночий на замочку батник, розмір ікс ель. Жіночий світшот, розмір S. І остання це є чоловіча зіпка, розмір М. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.